Друзі, і всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий рок, і це виживання на р- сервері Hype M C. Ну а перед початком цього відео хочу попросити поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. Друзі, ну і так як я вже сказав на початку відеоролику, сьогодні будемо знов виживати на сервері Hype M C. Е, давайте зараз телепортуємося на спавн і трішки пограємо в ігру. Е, Перед тим як ми пограємо, хочу попросити поставити вподобайку. Якщо вам подобається виживання на Hype M C, пишіть в коментарях е, "люблю Hype M C". Тоді я буду записувати ще більше відеороликів. А я взагалі хочу піти сюди. Так, е, що тут ще? А, скоро закінчиться. І так, друзі, гра вже почалась. Ой-ой-ой, сам себе. Ми нічого не бачили. Так, друзі, давайте трішки побродимо по спавну. Давайте тоді зараз підемо. А, ні, на Р Т П ми не підемо. На жаль, зараз давайте. Home. Трішки пограв на. Коротше, друзі, що змінилося з минулого виживання? Я змінив е, підлогу. Тобто вона ось така от тепер. Ну, не, не зовсім, але більш за всього вона тепер ось така. В мене додалось дві кімнати, а саме це огород. Добре, привіт. Е, і склад ось такий от. Е, ось за кадром я трішки вже повиживав, ось стільки я здобув ресурсів. Це мені все знадобиться для прикрашання мого будинку. І давайте зараз я все те, що мені не потрібно, не потрібно, складу сюди. І я хотів сюди поставити забор. Раз, два, три. Раз. А, мені не вистачає одного забору. Добре, давайте зараз зробимо. Стільки мені вистачить. Тепер ставимо сюди останній забор. І все. Виходить. Я б міг і ще більше, але давайте пізніше. От все це я зараз сюди покладу і буду вже прикрашати свій будинок. Друзі, як бачите, я вже взяв речі те, що мені потрібно зараз для продовження облаштування мого будинку. Давайте я зараз тут для початку хочу ще змінити підлогу. Підлоги. Давайте тепер. Оп, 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 оп. Оп, ой.
Ей, халай, махалай. Опа. Оп, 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 оп. Це залишу. Так, все, підлогу я змінив. Тепер я хочу зробити собі стелю. І да, а ну, давайте, як вона копає. Ага, копає вона, звичайно, не так, як та. Це взагалі яка? А, скільки? Багато тут чар зачарування. Бо я б взагалі зараз е, знайшов в себе інше кайло, щоб вона була без, без шовкового касання. Тому що мені зараз дуже по... Тут теж воно. Коротше, мені, по... мені потрібен о, ось такий от булижник. Мені ось така от штука потрібна. Тобто, а в мене її, ну, не вистачає, грубо кажучи, просто. І мені зараз треба знайти якийсь кай... Ось вона. А це моє... А це моє те саме кайло? А, ні. Ну, все одно. Головне, що мені тепер падає кругляк. Все, друзі, я все зробив. Тепер давайте... Давайте, давайте, давайте. О, давайте я зараз оце от шалкер. От я все піду складу в сундук на складі. Так, і давайте зараз повиставляю шалкера на аукціон. Так, так, це моя. Давайте хочу виставити цей шалкер на аукціон. А, а. Аж. Сел. Давайте за п'ятсот тисяч. Все. Його виставив. А ну, давайте що там. Аж. А, в мене тут ще висить ось така штука, яку я хочу зняти з продажу. Е... Угу. Ой, щось я дуже дороговато виставив. Ну. Е. Чого я її виставив? Не зрозумів. Давайте аж. Е... Все, давайте все. Давайте це я продам за шістсот тисяч.
А, неправильно. Аж сел шістсот тисяч. Це шістсот тисяч. Так, шістсот. Опа, чиназес. Так, аж сел. А це теж за чотириста тисяч. Ой. Баткову за один мільйон, за чотири мільйони. Так, і давай це останній. А. Аж. Сел. Давайте це продам за триста тисяч. Все. Ну, ось така от різна ціна. А це моє взагалі-то. Чого воно там? Так. А оце от вже мої шулкери. Це, коротше, мені ще адмін... Це я не пам'ятаю, або адмін видав на спавні. Ну, і, коротше, якийсь ігрок видав мені оце от. А, а щось я знайшов на ер те... А, ось це от сундук я знайшов на ер те... Господи, сундук. Е, шалкер. І, якщо не помиляюсь, ось це от сундук я знайшов теж на ер те пе разом із, з ось цим. Тобто вони разом. А, ні, це різні. Так, давайте підемо на аукціон. Щоб... Давайте подивимось їжу. Давайте візьму трішки морковки. Оп. Трішки давайте візьму ще. Е... О. Імба. Так, і давайте знову. Шоп. І давайте ще. Це в декораціях, напевно. Ну, чи ні? Я не знаю просто. Де воно? Ого. Так. Тут його. Тут його нема. Добре, давайте тоді поки без нього. Оп-оп-оп. Моркошка. Імба. Картопля. Так, зараз ще візьму, давай. А. Давайте ще трішки моркошки. Давайте ще дві. Та дві картоплі.
Там... А. Оп, чиназис. Так, це сюди. Це давайте сюди. Пізніше повернемося за пшеницею. Вона в мене пшениці нема? Ні, в мене пшениці нема. А тут і підемо. Так, зараз давайте підемо на Р Т П, трішки пофармимось. От я візьму оп-оп-оп. Так, це мені не потрібно. Так, давайте тут воно. Ага, тут мої речі ще. Давайте візьму факела. Давайте візьму ще чарок. Я в броньки так. Все, давайте Р Т П. Опа, чиназис. От трішки пісочку пофармимо. Ще. Може я те за кадром ще фармив пісок. Ви цього не бачили? Давайте. О! Це мені ще пригодиться. Давайте заберемо ще ось це оце. Схоже, це вже ні- нікому не потрібне. А. О, все, я вже думав, що там приват. Опа. Все, мені це потрібно для декорацій там. Для всього цього. Так, що тут ще щось є? Так, давайте Р Т П. Чого мене постійно перекидує в пустиню? Не можу зрозуміти. Оп, оп, оп. Це ще що таке? Опа, оп, опа, оп. Це воно? Якщо це воно, то я буду. Дякую тобі, людина, яка це зробила. Тобі просто дуже вдячний. Які ж добрі люди на Hype M C. Ось Назарітку, Назаріт тут за, е, залишили. Опа. Ну це скільки виходить? Майже стак. Я ще беру. Так, давайте трішки поїмо. Я сказав, трішки поїмо. Опа. Все. От іще тут. І навіщо це потрібно все було? О, а ну, а давайте.
Чиназис. Халява. Просто халява. Імба, майже стак. О, це мені ще потрібно. Це що ж тут люд... робили з людиною? Мені цікаво. Опа, там щось вдалі є. Але там, напевно, приват. Будинком. Оп. Оп, оп, оп. О, скло. Ану. А, тут вже приват. А, так, це все запроваджено. Так, давай ми зламаємо двері йому. Я хотів... О! Схоже, зрозумів, від кого це. Р Т П. О, чиназис, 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 чиназис. Де моя лопата? Зараз ще трішки снігу, не знаю навіщо, позбираємо. О, поїхатись можна, якщо не помиляюсь їм. Імба. Зараз його розберемо. Та ти що? Обсидіанчик. Який прикольний тут Р Т П. А, тут приват. Схоже. Чого воно в мене? Ну. Привату начебто нема. Так, тут начебто нема привату. А чому воно не ламається? Так, а тут можна ламати? Добре, добре. А це хоч можна ламати? О, це можна. Чим це можна <laughs> ламати? Мене нема чим це ламати. Так, все, думаю, тільки достатньо. Ну, вісім. І так підійде, думаю. Я хочу це. У мене ж є ось така от штука. У мене ж є пісок, який я, як я мог про нього забути? Оп, оп, ще трішки. Оп. Чиназис. Імба, імба, імба. Оп, ще піднімаємось. Аж наді мною був. Ех. Ой! Тих, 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 тих. Живу, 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 живий. Я живий. Так, де мої е, факела були?
Оп, оп, є, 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 все є. Я там забув е, рожеву шерсть, але вона мені не потрібна. О, кругляк ще. Імба просто. Який же прикольний Р Т П. Це ще заберемо. Це що ж тут роблять на сервері? О, приват. А ну, я... Тут же ж. А, воно без привату все. Тут нема привату, це по-перше, а по-друге, тут може все ламати. Ну. Так воно є, що тут може все ламати, тому що тут нема привату. Логіка імба. Це ж, я сподіваюсь, нікому не потрібне. Скільки? Цього вистачить. Що тут зробили? А, це, напевно, ось так от ставили під себе блоки. А, я вже подумав, що то золоті блоки. Так, давайте Р Т П. О, пс. Ой-ой-ой. А, я можу. Опа. Не треба було накидуватись. Р Т П. Ага, Р Т П. Угу. Р Т П. О. Ой. Я на горі, я, я на якійсь горі. Не знаю на якій. Опа. Який гарний Р Т П мені з- вийшов. Та берись, лопата. Чому я не взяв Ендерперл? Треба було взяти Перл. Та що в мене сніг завжди багнутий такий? Ну я ж не падаю нічого. Ну чому коли я тоді ламаю його, він такий багнутий? Тут є. А ну тут є приват. Звичайно ж, напевно, є. Давайте перевіримо. Ага, тут приват. На жаль, на жаль. Але я мав це перевірити. А ну, а якщо я впаду, я встигну прописати е, Р Т П. Так, давайте теж піднімемось трішки. А не, пісок все одно є дома.
Оп, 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 оп. Бачив, бачив, бачив. А, я вижив. Я навіть ще й вижив. Чи назис? Пр... А ну. Приват є? Тут нема привата. Що? Це я, виходить, його можу. Опа. Імба. В мене ще є і цегла, і скло є. Просто імба. О, я майже весь інвентар за... заповнив. Так, давайте ер те пе на останній раз. Що тут? Мені це не потрібно. Давайте. Хоме. Ідемо на склад, все складаємо. Навіщо мені це все? Я не знаю. Так, все сюди складаємо. Я сподіваюся, що в мене хоч не заповниться цей сундук. Тому що склад робити ще більше якось не дуже хочеться. Так, давайте на останню, на останок підемо на ПВП арену. Ну, не на ПВП, а на ось цю от мою улюблену штуку. Так, давайте візьму ще ось таку арбалетик. Ось таку от штуку. Ось таку от. Ні, давайте ще і лук візьму. І все. Так, давайте спавн. Хаваємо чарку. Ой, це не чарка. Так. О. На сервері грає модер. Куд? Ах ти ж. Зараз я тебе вб'ю, напевно. Нічого він відкидується. Так, давайте. Добре, давайте про... О, я забув взяти дещо. На. Ах ти ж. Оп, оп, оп. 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 Піднімаємось. Скинули. Є. Є контакт. Та ще не можу забратись. Все, є контакт. Просто імба. От відстрілюватись.
Опа. Давайте ось цього от нубіка зільємо. Куди? Моє місце. Так, давайте сідаємо на shift одразу. Куди? Моє. Чого мене відкидує з шифтом? То так. Давайте ще піднімаємось. Відкинув. Є. А як? Я ж був на шифті. Я ж стояв там на шифті. Сюди. Є, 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 є. Опа. Де ти його? Відкинули. Все імба просто. Поки що йде все імбово. А, тут нікого нема. Тут один. Привіт. Тик. Хотів тобі сказати. Опа, повернувся. Е! Моє сало взагалі-то. Ой! Моє. Ай. Давай, іди. Ну, іди сюди. Що, не можеш влучити? Ой. Я теж не можу влучити. А, хилиться. Відбивають поки. М, а він хоче забрати своє місце. Це було погано. Оп, полетів. Ой-ой-ой, як я? Він мене зараз просто зільє таким темпом. А як він не туди і туди? Тихо, я на шифту. Куди? Фалмасті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сюди, відкинув. Тихо, я на шифту. Ах ти ж. Я його зараз, зараз хтось когось зіль... зільє. А, я тебе зрозумів, мій друг. Оп. Ам-ам-ам-ам-ам. Ну все, я повернувся. Відкинув. А де ж наш алмазник? Де в діамантовій броні цей? Стоїть там. Аф... А. Тихо, я на шифту.
Я забув взяти дещо. А куди ти на мене? Ля-ля-ля-ля-ля. Давай, іди сюди. Оп. Його зараз зі... О, є! Є, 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 є. Опа. Чиназис. Це імба. Ля халявні реси. Стій, це, це він? Гей. Це ти? Коротше, ти... На, забери, мені це не потрібно. Це мені потрібно. Все, давайте залишу. Це не потрібно. Це не потрібно. Це не потрібно. І це мені не потрібно. Ну все, давайте тепехаємось на хом. Складую всі речі свої в сундук. Це просто імба сьогодні була. Розривна. О, сундучки є. Схоже, мені доведеться розширювати мій е, склад. А, ні, не, доп... не треба буде розширювати його. Так, я сподіваюся, його ніхто не знайде і не загрифрить мою цю базу. Так, давайте ставлю знов сет. Е, коли я помру. І кажу вам е, дякую за перегляд даного відео. Хочу підписати, поставити вподобайку, підписатись на мій канал. Е, З вами був я, RulGames. До побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Ругами свого, it's me, во-го-го. Ругами свого, it's me, во-го-го.